Oh, nothing, nothing, nothing gonna save us now.
Друзі, доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі Пташка в'є, в'яжемо з любов'ю. Хотіла вам розказати трохи про мій новий проєкт, який я зв'язала, це поло Monic. Дивіться, тут доволі легка конструкція, все в'яжеться знизу вверх, потім розділяється в'язання на дві полички, вив'язується комір разом з поличками, потім вив'язується спинка, і потім вже прив'язуються рукава і вив'язуються по колу. Далі ми в'яжемо нашу хибну кетлівку, вив'язуємо комір, а саме ворот нашого поло я в'язала поворотними рядами, і він має, має такий зовсім легкий і повітряний вигляд. Закриваємо наш комір, і у нас такий виріб виходить. Все дуже красиво, на жаль, не поміщається весь виріб у камеру, але я намагаюсь вам показати у всіх деталях. Дивіться, це поло в'яжеться доволі легко, і якщо його пров'яжеш раз, це запам'ятовується, і потім вже ви, вам не потрібно дивитися в схему, і ви будете пам'ятати, як це в'язати. Планую я зв'язати також таке ж поло, але вже безпосередньо деталями такого візерунку, щоб воно було не повністю позаду і попереду з таким от візерунком, а з деталями. І ви зможете для себе обрати той варіант, який вам більше до вподоби буде. Для в'язання цього пола я використовувала ниточку. Ось така бобінна пряжа у мене, яка складається з стовідсоткового хлопку. І тут у мене метраж був шістсот метрів на сто грамів. В'язала я у дві нитки, і безпосередньо кінцевий метраж у мене вийшов триста метрів на сто грамів. І е, додатковою ниткою я використовувала ось такий люрекс італійський, але тут довжина нитки вісім-дев'ять тисяч метрів, і я вам не рекомендую брати такий тонкий люрекс, тому що він дуже плутається при в'язанні. І, на жаль, ось такі виходять моменти, коли ось так він, бачите, виглядає у виробі. Так, це все можна поправити, заправити, і його не буде видно, але щоб вам було легше в'язати і ваша ниточка при в'язанні не чіплялася, рекомендую вам брати люрекс у метражі від двох-чотирьох тисяч метрів. Ну, краще, щоб він був трохи товстіший, тобто не така тонесенька лесочка, як у мене ось тут люрекс цей. Для другого поло я буду використовувати ось таку теж бобінну пряжу. Це пряжа Pima Lux. Вона тут в метражі триста двадцять триста сорок, не пам'ятаю точно, напишу вам метраж цієї нитки, триста двадцять триста сорок метрів на сто грамів. І буду використовувати додатковою ниточкою ось такий ось люрекс, який має метраж дві тисячі метрів на сто грамів. І буде доволі гарна композиція, я думаю. Може здатися на перший погляд, що в'язання цього виробу буде доволі важким, але тому що ми використовуємо тоненьку ниточку і тоненьку спицю. Але я вас запевняю, що насамперед це в'язання вам принесе велике задоволення, тому що дійсно виріб вийшов доволі красивим, легким і, знаєте, доволі стильним. Виглядає він справді дуже красиво. А зараз, на жаль, у мене не передається повністю колір, він у мене карамельний, більш карамельний такий. Тут він якийсь як беж виглядає, холодний, але це більш карамельний колір. От, можливо, якось я спіймаю, щоб вам було видно. Ще такий момент, коли ми будемо в'язати безпосередньо вже з другої ниточки і з деталями візерунку, можливо, ви можете спробувати цей варіант і зробити для себе два варіанти, які вам буде більше до вподоби, і будете насолоджуватись своїм виробом. Тому я вас запрошую до в'язання цього поло. Літо вже близько, <laughs> і тому ми можемо готуватися вже наразі. Ось так, можливо, вам покажу, як виглядає безпосередньо наша, наше поло у всю довжину. Ось так. Виріб доволі легкий. Він, не дивлячись на те, що у нас візерунок доволі такий, бачите, є ажур, але на тілі він не виглядає прозорим, тому в ньому буде не жарко, і використовувати тут можна, до речі, будь-який меринос, якщо ви хочете саме безпосередньо цей виріб з довгим рукавом, і тоді можна використовувати безпосередньо меринос, кашемір, те, що вам буде до вподоби і буде на ваш погляд і смак, смак краще дивитися. А також можна використовувати, бачите, бавовняну ниточку і носити цей виріб безпосередньо вже влітку. Окремо хотілося б зупинитися на самому малюнку, на рапорту малюнку. Тут у нас складається малюнок із тринадцяти петель, які вив'язуються ажуром і потім робляться от такі перехрещення, як коси. Це доволі легко робити, але я вкажу, яку треба брати ниточку для того, щоб ваше в'язання було вам у задоволення. Моя ниточка, яка була ось ця, складалася із такою, бачите, вона доволі тоненька. Як ви бачите, якщо навіть у два складання цю ниточку зложити ось так, то вона все одно виходить доволі тоненька. Використовувала я для в'язання спиці за номером номер три і два з половиною для резинки на рукавах і на, от, от тут на рукавах, і ось тут на Низу виробу. Ще хотіла заакцентувати вашу увагу, що зараз мій виріб без В Т О. Після В Т О я вам покажу кінцевий результат, і як ви бачите, трохи комірець закручується, тому що В Т О я ще не зробила. Після В Т О і відпарювання, можливо, буде все гарно виглядати, і кінцеві. В порівнянні я вам хотіла показати ниточку, яка складається у мене тут шовк, альпака, мерінос і основа поліамід, поліамідний шнурочок. Але дивіться, ця нитка у мене в метражі триста п'ятдесят метрів на сто грамів, і ось тут у дві ниточки наша ниточка хлопкова. Бачите, вона має доволі тонку структуру, вона скручена, так би мовити, у шнурочок, але вона при пров'язі може трохи розслоюватись. Тому я вкажу вам аналоги цієї пряжі, які, можливо, будуть краще себе вести у поведінці саме при пров'язі ниточки. Ось так ми можемо подивитися і для себе зрозуміти фактуру ниточки, як метраж відрізняється саме по фактурі. Тут у мене дві ниточки, кінцевий метраж триста метрів на сто грамів, а тут триста п'ятдесят метрів на сто грамів. По лозіці вона повинна бути доволі тонша, але за рахунок того, що у нас тут різні фактури ниточки, тобто тут хлопок, а тут альпака і поліамідний шнуречок, тому вони виглядають дійсно по-різному. Бачите, ось як виглядає альпака і як виглядає хлопок. Доступні розміри до в'язання цього поло буде від розміру ікс ес до ікс ель. Це буде розрахунковий метод. Всю витрату по моєму полу я вам напишу у цьому відео. Ще хотіла звернути вашу увагу на те, що тут у мене розмір М, і я зв'язала за рахунок того, що у нас в'язання йде саме візерунком, йде таким плотненьким, то у нас виріб наш трохи стягується, і тому він буде доволі гарно сидіти по фігурі, але він буде не оверсайзний розмір. І коли ми будемо в'язати наше поле вже безпосередньо майстер-клас, я буду робити з цієї ниточки, то візерунок буде у мене тільки в деталях, і він буде, можливо, мати більш такий вільний крій. Дівчата, хотіла конкретно зупинитися на моменті, як я пров'язую ось такий гарний край нашої горловинки по коміру у нашому поло. Праву спицю продягаю її у наступну петлю на лівій, лівій спиці, ось так, підхоплюю знизу Ось це, ось цю перемичку, і її просто переношу ось так на ліву спицю. А ця петля, яка у нас була на правій спиці, тут і залишається. Ось таким чином у нас виходить дві петельки. Потім я пров'язую у правильному положенні, не перекручені наші петельки. Тут якраз у нас була, бачите, перекручена петелька, тому я зараз її поміняю місце. От я її у правильне положення переодягаю на ліву спицю, потім цю перемичку переношу. І зараз ми її пров'яжемо, ці дві петельки разом, отак за передню стіночку ми підхоплюємо і пров'язуємо. Ось таким чином у нас виходить наша петелька. Потім ми цю петельку пров'язану продягаємо крізь петлю на правій спиці. Ось таким чином. І у нас виходить ось такий край, який дозволяє не закручуватись нашому коміру поло, коли ми будемо після прання його випремо, покладемо і висушимо, і він буде отакий мати рівний красивий край. Тому приєднуйтесь, будь ласка, до в'язання. Майстер-клас вже дуже скоро я опублікую на своїй сторінці. Гарного всім дня!